Док?
Марті, ти не повіриш, де я тільки що був. Я побував у 2025 році. Ти не уявляєш, які у них там можливості. Здуріти можна.
Ти про що, док?
Коротше, у 25-му році люди мають змогу підключити гігабіт від Еверест.
Що таке гігабіт?
Це настільки швидкий інтернет, Марті, що тобі і не снилося. Це означає, що ти можеш закачувати будь-що практично моментально, грати в онлайн-ігри на топовій якості і стрімити без затримок.
Оце жир! І що, гігабіт у 25-му році є у кожного?
Та ні, не у кожного.
А чому ж, доку, чому? Це ж такі можливості.
А дійсно. Чому?
Підключай гігабіт від Еверест. Використовуй свої можливості на повну.